Нове кладовище потрібно розмістити на півдні міста, за автомагістраллю Київ-Харків зліва від дороги, що веде на Пирогову Леваду. До такої думки дійшли на розширеному засіданні архітектурно-будівельної ради щодо розроблення генерального плану Пирятина.
На засідання були запрошені фахівці міської ради, депутати, члени виконкому, керівники комунікаційних структур, представники громадськості. Питання, що обговорювали, стосувалися місця розташування нового кладовища та розширення меж міста. Розроблений генплан Пирятина представила присутнім працівник державного підприємства ен де пе і «Містобудування», показала можливі варіанти розміщення цвинтаря. Далі розгорнулося обговорення стосовно актуальності і необхідності створення нового кладовища.
Хотів би почути від вас, перше, необхідність цього рішення. І, по-друге, якби в мене пропозиція, чому не зробити впоряд... впорядкувати це наше кладовище, яке є, да? Наприклад, хоча б як така ідея, просто прибрати, прибрати ті оградки. І ми зможемо більше людей хоронити. Давайте людський фактор. Ми от робимо, да, стараємося, чи понесуть туди люди хоронити.
Щороку в Пирятині помирають триста п'ятдесят — чотириста людей. Для захоронення одного небіжчика потрібно майже два з половиною квадратних метра площі землі. Вільного місця на міському кладовищі залишилося на кілька років. Це одна із причин, інша – санітарна зона.
Знаходиться в самому центрі міста. Санітарна зона триста метрів. Оце всі, всі будинки, і, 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 і державні, і індивідуальні, входять в цю зону. триста метрів. Значить, це зона, в якій вже не повинні бути, не, не, не повинні бути ні жилье, ні адміністративні будинки.
Хочеться нам чи не хочеться, но нове кладбище треба робити. Враховуючи те, що там у нас є і садик, там є рядом і поліклініка, там і все в нас в цій зоні.
Після дискусії присутні вирішили, що нове кладовище потрібно розмістити на півдні міста за автомагістраллю Київ-Харків зліва від дороги, що веде до Пирогової Левади. Точне місце буде визначено після уточнення розташування ліній зв'язку та газопостачання. Далі перейшли до розгляду питання проектної межі міста і розширення перспективної забудови міста.
Зараз тільки воїни чи атовці потребують у нас декілька десятків земельних ділянок під забудову, а ми надати їх не можемо. І перспективи без розширення в ту сторону не маємо абсолютно ніякої.
Було вирішено зустрітися із головою Великокручанської сільської ради для узгодження проектної межі міста, що пролягає біля пирятинських госпрозрахункових очисних споруд, адже є підприємства та установи, які знаходяться в цьому районі і фактично відносяться до міста та користуються його інфраструктурою, а за адміністративним поділом належать до Великокручанської сільської ради. Тому постає питання обміну земельними ділянками між радами. Після відповідного доопрацювання проект генерального плану міста Пирятин буде винесено на розгляд сесії міської ради.